Це є курс сертифікований Американською колегією хірургії, і сьогодні ми з вами навчимося, як правильно зупиняти критичну кровотечу і як рятувати життя людини. В турнікеті є ремень, ви його бачите, так? З однієї сторони він повністю тканинний. Тканина дивилася до вас на обличчя. Тканина – частина ремня. Кінець ремня ми протягаємо через пряжку на 10-15 см. Так, пульс є. Дивіться, треба Так. І хто готовий? І пам'ятаєте, що вороток краще, щоб був збоку. Ось так. І максимально. А, ні, смотрите. Правильно зафіксуйте. Так.
Ми разом з Українською радою реанімації поставили собі дуже амбітну мету – за півроку провести більше 100 курсів і навчити щонайменше 800 людей цивільних зупиняти критичну кровотечу.
Почекали. 10 хвилин пройшло. Все.
Ми сфокусувалися на громадських і волонтерських організаціях, благодійних фондах і також другим напрямком взяли працівників об'єктів критичної інфраструктури. На превеликий жаль, ви знаєте, що на сьогоднішній день українські громадяни наражаються на небезпеку, будь то звичайні цивільні, але й особливо аварійні майстри, які рятують нас через російську агресію, які постійно опиняються під атакою.
Отже, кровотеча з лівого стегна не візуалізується. Кровотеча з лівого стегна. Кровотеча з лівого стегна, рана не візуалізується.
Тому ми переконані, що ці знання, вони точно надзвичайно важливі.
Ліве стегно, рана не візуалізується.
Ми їздимо по різних містах, ми вже провели курси в Києві, Хмельницькому, Тернополі, Львові, Івано-Франківську, Рівному. Ми були в Запоріжжі, де абсолютно неймовірні інструктори проводили курси навіть під час обстрілів, а в надзвичайно складній ситуації, але будучи в бомбосховищах.
Не візуалізується.
І таким чином звичайні люди, цивільні, вони стають сильнішими, тому що вони стають впевненішими в своїх знаннях, вміннях, навичках зупиняти критичну кровотечу.
Час. Знімаємо.
Це важливо, тому що, дай Бог, щоб ми змогли всі разом рятувати життя.
Час. Знімаємо. Беріть. Ні, то гарно все. Беріть, да, більше, більше беріть. Да. Такий хід назад. І він переміщається і розміщений де? Над раною.
Він не має отак перевернути.
Робимо, натягуємо, повертаємо хід назад, так, щоб тиснучий елемент опинився над раною. Якщо вам дозволяє зробити розворот так, щоб не перекрити дихальні шляхи, то можна зробити розворот.
На жаль, сьогодні нам доводиться дедалі частіше стикатися з необхідністю мати знання, які не були настільки критичними раніше.
Ідіть сюди, будь ласка.
І одне з таких знань є можливість зупинки крові, допомоги пораненим, допомоги травмованим у надзвичайних ситуаціях, з якими Україна стикається щодень під час агресії Російської Федерації. Ми вдячні за можливість проводити такі навчальні курси, яку надали через своє сприяння, через свою допомогу і велика громадська волонтерська естонська організація «Слава Україні», і за те, що Фонд відродження України теж долучився до цієї справи. І сьогодні фахівці вчергове проводять курс навчання Stop the Bleed, тобто зупиняємо кровотечу. Я думаю, що кожному, хто пройшов цей курс, важливо мати ці знання, і дуже надіємося, що мінімальній кількості людей доведеться їх застосувати.
Тільки ви обгорнете, то тут уже далі починається ось таке натягування, і це буде сильно. Тобто знову обгорнула і з-під руки максимально розтягую і натягую. Дякую.